Я думаю, що це було зроблено на благодійній основі.
Та я зараз поясню, чому це концепт концептний, а ти поясни, чому тобі здається, що це не концепт.
Волков, а не Вовков. В Україні Вовк.
Рабство двадцять першого століття. Ну, ми таке теж любимо.
Так, що ж, так. Вау. Ого. Ну, клас.
Mm.
Розбір вебмурал – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Всім привіт, моє ім'я Михайло, зі мною Арсен, і ми співзасновники агенції «Фігматика». Ви зараз на каналі webmural, на якому ми знімаємо ролики з оглядів сайтів на платформі webmural.
Друзі, і перш ніж почати дивитися це відео, хочу вам пояснити взагалі, навіщо вам його дивитись. Ми побачили, що в дизайн-індустрії взагалі серед веб-дизайнерів є певна криза надивленості. Це коли дизайнери не розуміють взагалі, з чого будувати проекти, як і так далі. Саме для цього ми показуємо, як ми розбираємо сайти в прямому ефірі, для того, щоб ви бачили, дивились разом з нами ці сайти і зрозуміли, що чим більше класних, гарних сайтів ви побачите і розберете, чому і як вони працюють, тим менше у вас буде шансів зробити поганий сайт, непрацюючий сайт і так далі. Тому беріть каву, чай, пепсі-колу і погнали дивитися.
Починаємо з першого сайту.
Може, з третього можемо почати.
Studio Uzon.
Ця прев'юшка зразу дуже-дуже так діє ефектно на мене насправді.
Магнетично.
Ксенія Прокопенко — це і перший кейс. Веб-дизайн, розробка сайтів під ключ з маркетинговим підходом. Любимо таке теж робити насправді. Від першої ідеї до запуску односторінкові, багатосторінкові інтернет-магазини.
Досвід два роки.
Топ. Отакі кейси, типу, на Behance, да? Коли ми бачимо таку ломану сітку, коли у нас типографіка, комунікація така пошматована, Міша таке хейтить, взагалі ненавидить.
Я хейчу. Це швейцарська називається сітка, да, чи як?
Ну, ну, типу того, да, такий вайб звідти, звідти, з Баугауза якогось. Ну, тут навіть якщо ми подивимось на логотип, з примітивної форми, який зроблений, такий мінімалізм. Не знаю, що воно значить, звісно, цей логотип, але щось та й значить по-любому.
Nice.
Ну, давайте що, нагадаємо, як це взагалі відбувається. Я дивлюсь на візуал, шрифти, кольори, композиційні рішення, якісь брендові прийоми. Міша дивиться.
Маркетинг, трошки ю ікс, трошки хейту, і так, трошки, трошки токсичності, і так ми робимо огляди.
<laughs> З точки зору хейту. Да, Interior Design Studio. Ну, окей, студія Юзон, інтер'єри. І малесенький текст, параграф We create interiors that unlock the potential of your space. В мене є одразу зараз думка, що це все ж таки концепт. Мені дуже подобається. Це дуже реально кайфово виглядає. Вони дуже класно якраз йдуть до архітектури, до якихось творчих історій, де дуже важлива естетика, мінімалізм.
Ну, мені тут нічого насправді не натякає на те, щоб це концепт, тому що поки там по комунікації все зрозуміло, єдине, чого, напевно, бракує, це якихось зразу кейсів на першому екрані, можливо, якихось логотипів, з ким вони працюють.
Тобі зараз здається, що це справжній проект. А за рахунок чого?
Ну так.
Сказав?
За рахунок консультацій, ой, точніше, за рахунок call to action, за рахунок чіткого позиціонування і оферу, тобто їхнього цінування.
Це на ChatGPT можна згенерувати так само.
Можна, але зауваж, що якщо люди роблять це як з точки зору концепту, вони не завжди продумують ці речі до кінця.
Початківці.
Отут
Досвідчені концептуалісти вже вміють це робити.
після двох років, ну, питання.
Після дизайн-комедії.
Our philosophy is based on the belief that every space, regardless of its size, has the potential. Ну, дуже мені подобається. Офігенна тут робота з типографікою. Тобто, часто, знаєш, коли дизайнери роблять такого типу стиль, вони нехтують все ж таки тим, чи люди читають його чи ні. Або в кон- з контрастами, або з розміром, або з напругою там в плані трекінгу чи інтерліньяжу. Ти дивишся, ніби виглядає як постер цікавий, хочеш вчитатись, ти нічого не хочеш прочитати. І не можеш навіть, тому що складно. Тут, ну, гарно пропрацьовано, і мені прям подобається. Окрім комунікації, я тільки от вже з другого скролу це побачиш, у нас, по суті, тут не зображення на весь екран, там шістнадцять на дев'ять, а є певна форма ось така, як, як пазл, яка тут обрізається і тут закінчується. Теж дуже цікаво. Мені здавалося, що це, як, не знаю, типу якась стіна біла засвітлена, мені спершу так здавалося, а це такий пазл, цікаво.
Питання, як, як ти ставишся саме до такого шрифту тоненького?
Ну, типу, тут, мені здається, в міру. Мені абсолютно...
Мені здається, що він тут навпаки рябить і конфліктує з фоном. Фон, бачиш, він такий сам має такі полоски дрібні.
Угу.
Цей фактично шрифт, він зливається. Зливається з фоном, в якийсь момент він конфліктує з ним.
Ну, давай відверто, що це реально прочитати все одно не складно. Але це якраз та ніша, де можна трошки закрити очі на якесь юзабіліті для того, щоб підкреслити якусь брендову частину, емоційну, вайбову, да? Щоб вайб якийсь створити.
Ну і я на другому блоці вже більш переконаний, що це схоже на концепт, а не на реальний кейс, тому що тут досі немає ні умовно сервісів, ні портфоліо. Зазвичай реальні компанії саме це би клали на друге місце.
Можемо подивитись.
Ну, але варто відмітити, що Кіка Буба досить чітко прослідковується. Або, ем, ну так, що таке Кіка Буба, дивіться на наших минулих-минулих далеких випусках.
Так і має бути, да.
Навіть не скажу, на якому конкретно, треба всі переглянути.
Обов'язково. Оцей вже параграф я не читаю, і ніхто не буде читати. Неможливо. Тут навіть не довше, подивись, наскільки тісні літери між собою, символи, вони склеюються, ну просто, типу, важко щитувати цей текст.
Це довше, ніж Вікіпедія.
Але виглядає знову симпатично. Десь три блока про, про, про фаундера, про нас, we believe, теж якась емоційна штука така. Хоча, дивись, якщо прикольно брендово, з точки зору бренду, знову може вище трошки зробити.
Давай.
Знову бачиш, як вони роблять ці рендери, де людина така прозорістю, типу, стоїть. На Hero секції така штука була, і тут теж. Ну, це популярна штука на рендерах, типу, показують, як потенційно буде людина взаємодіяти з цим простором.
Силует. Чесно, раз, два, три, чотири. Це п'ятий блок, і на п'ятому блоці ми отримуємо сервіси компанії.
Угу.
Рідкість.
І от проекти аж, дивись.
Ніц.
Це просто слайдер.
Е...
See more project, і ти провалюєшся, походу, на окрему сторінку. Ну, давай ще поки нижче підемо.
Ні, нікуди не провалююся. А, ні, кудись провалюєшся. Це концепт концептний.
Роблять.
Це цікаво прослідкувати. Я зараз поясню, чому це концепт концептний, а ти поясни, чому тобі здається, що це не концепт.
New York, U S A, info.
Ну, та, тут є Instagram, є LinkedIn, є...
Я думаю, це справжній, да.
Чому мені видалось, що це є концепт, пояснюю, жодної локалізації до реальності. Тобто це або концепт в концепті. Якщо ми відкриваємо project, якщо він був коли-небудь реалізований в житті, можна було б е, залокалізувати його там або хоча б по країні, якщо не по місту. Воно би дозволило додати реальності.
Ен ді ей.
А тут пише Samuel's apartment, типу, квартира мого кента. Можливо, це просто макети, і вони не хотіли, ну, тобто вони ніде ніколи не були реалізовані, але я думаю, що якщо вже фейкати, то фейкати до кінця і вказати там польський офіс, там німецький, німецька аптека.
Доктор Фармасі.
Воно б дало, по-перше, масштабності, глобальності компанії.
Я думаю, що тут не до дизайнера питання.
Тут, скоріш всього, можливо, справді не хотіли, можливо, вказувати по якійсь причині. Ну, я ставлю цьому сайту по візуалу дев'ять з десяти. По візуалу мені дуже подобається.
По маркетингу я ставлю шість. Не буду бити, але мені шрифт щось тут взагалі не залітає. Але окей. шість, дев'ять, рухаємося далі.
Пам'ятаю, раніше був такий номер шість дев'ять шість, коли мені було років вісім.
Куди дзвонив?
<laughs> Це якась еротика була по телефону, здається. Старшаки казали: Арсен, позвони шість дев'ять шість, а там знімали щось там, знаєш, п'ять гривень в хвилину. <laughs> І давали п'ять гривень на місяць.
Зараз будемо дзвонити.
Хто дзвонив? Напишіть в коментарях.
Якщо бажаєте, щоб ми розглянули ваш сайт в наступному випуску, переходьте за посиланням в описі до каналу, публікуйтеся на вебмуралі, і ми обов'язково розглянемо ваш сайт. Костянтин Волков, новий сайт. Скільки кейсів? Ого, в нього вже два кейси, бо ми ще не бачили.
Маю питання до Костянтина. Чому Волков, а не Вовков? В Україні Вовк.
Звідки ти приїхала?
З Полтави.
Полтави? Другий рік війни Полтави, може, все-таки вже півтави?
Багато років досвіду, якщо просумувати, то волосся дибки стає з Вінниці. Дивимося перший кейс.
Medical Social Network, спілкуйся, навчайся, взаємодій. Отакої. Платформа, SaaS, продукт, так і сайт виглядає приблизно, просто, SaaS, зрозуміло. Центральна композиція, чітка ієрархія типографіки. Можливо, лише мені з точки зору естетики не подобається багатоповерховість елементів. Коли ти накидуєш кнопки, зверху текст, запис, зверху ще один параграф, зверху ще три слова текстом, потім ще Medical Social Network, потім логотип. Оцих багато поверхів, воно реально як якась дуже, як це, неустойчива така стоїть структура.
Я думаю, що вони хотіли уникнути того випадку, коли у них немає меню зверху.
А чого в них немає меню зверху?
Тому що це односторінковий лендинг.
Та й що? А що я по блоках не хочу порухатись?
І, і він навіть раз, два, три, чотири, п'ять.
Які мінуси мати навбар?
Мінусів нема, але в цьому випадку і плюси. Зберегти, знаєш, таку композицію, як то лендингу, сасно.
Так вона не збереж... вона не збережена, вона реально така хитка.
Ну так, якщо би тут вони вирішили розділити call to action і позиціонування, хоча в них це зроблено все одним шрифтом.
Оце, да, я підтримую. Запис на попередню реєстрацію можна зробити під кнопками, якимось капсом, якимось голубеньким, іншим таким стилем, щоб воно було компактніше.
Так. Але по оферу все зрозуміло. Заповні анкету і все, ці питання будуть детальніше, наступний блок оп.
Зазвичай тут розбачити, що SaaS додають зразу, там, знаєш, вже зареєструвалося стільки людей, вже стільки відгуків є, вже отримали там партнерство від таких-то компаній.
Це класна ідея, так.
Тут не вистачає цього.
Це класна ідея, тому що якщо це social network, кількість людей, які будуть на цій платформі, потенційно визначає успішність цієї платформи.
Так.
З нами вже там п'ятнадцять клінік.
Там добро, добробут вже з нами, знаєш, такий логотип. Все, зразу, о, нічого собі, ну, чуваки щось роблять цікаве.
І як зрозуміти, що сайт свіжий, а не там тогорічний? Додати таймер, доки ця, ці заявки і анкета можна заповнити.
Ти зі своїми таймерами в кожному випуску таймер.
Таймер я люблю. І так, щоб і коли заходиш, щоб рулетка крутилася, <laughs> і можна залишити емейл, рулетка крутиться, і тоді ти можеш обрати собі вільний слот на спілкування з менеджером, або подивитися програму.
Бо п'ять секунд проходити на сайті, п'ять секунд, нічого не натиснув, такий звук.
І збоку попап з кнопкою, знаєш, заповни анкету на весь екран.
Що хочу відмітити? Дуже приємний градієнт, також приємна анімація.
Тінюхи не вистачає цим попапам, чи щоб якось злипається все докупи. Отут, бачиш, наїжджає колір на колір, колір карточки на колір фону, і воно якесь таке трохи.
А.
Бентагрід дуже не ок. Не подобається мені теж цей блок. Знову ж таки, тут по центру, бляха, шість строк тексту, тут же в нас бентагрід справа. Чому тоді не притримувати свою композицію по центру, дати оце вже теж по центру, або в дві колонки. Зліва там Medixai охоплює максимальну кількість профілів та спеціальності, і збоку subheading, де ми спланували ля-ля-ля. А внизу вже розподілити бентагрід, бо так воно справді наляпісто виглядає. І оце відсутність балансу, знаєш, тут пусто, тут пусто, тут по центру все, і тут купа кирпичів навалили збоку. Щоб воно працювало, я би, можливо, як на крайній випадок, коли якби в мене взагалі не було інших ідей, просто тут ще великий прямокутник кинув чи квадрат, щоб він був як частину цього бентагріда і сюди вписав би цей текст, і ще, можливо, там якусь іконку.
Тоді його треба було би вирівнювати там по лівому краю.
По лівому краю. Все, тоді би питання не були зняті. А так, з різних сайтів тако докупи знесли.
Виходить, що у нас є субстанція Medix, вона на окремому і фоні, і окремий логотип, лікарі, організації, фонди, власники бізнесу – це інша сутність. Далі організатори подій – це ніби не люди і не компанії, просто якось по-іншому зображено.
Блін, тут аутлайни з'явились, якісь дуже такі, яких не було вище і близько. Дивіться, просто в нас, бачите, тут аутлайнів немає взагалі. Тут є прозорі, вони хіба що такі. Тут обводка, да, обводка, stroke, якщо можна.
Що таке аутлайни для...
І по шрифтах знову, бачиш, тут у нас жирність на medium, так здається, тут вже пішло якийсь regular. А це все картинкою бахнуто. Якось графіку не до кінця мені робота подобається.
Ну, це пояснення. Блок, знову ж таки, з поясненням. Тут пояснення для чого, тут пояснення, що це екосистема.
Далі call to action на, на плашці, далі, о, аж тут, друзі, якби це вверх, більшою строкою.
О. Ну, так виглядає, що це цінність. Власне, якщо це спільнота, цінність повинна бути вверху. Ну, у них, бачиш, ціль, по-перше, отримати партнерів у вигляді медичних центрів, власників медичних і там організацій, фондів, а з іншого боку, лікарі як індивідуальні персони.
Угу.
І люди можуть заповнити анкету на попередню реєстрацію як люди, і ще в них є, напевно, якісь партнерства, бажають стати партнером як компанії, організації. Тобто, можливо, варто було би також розрізняти цю комунікацію, якщо це для них принципово, і для одних є один офер, для інших інший офер, і можна було би це краще прокомунікувати.
Ну-ну.
Якщо ти лікар, для тебе швидкий онбординг за п'ять хвилин, ось заповнюй анкету, і для тебе є питання одного кшталту.
Угу.
Якщо ти партнер, для тебе питання іншого кшталту.
Тут я по візуалу дав, я би десь чотири з десяти поставив.
По маркетингу п'ять. Все ж таки, на поч...
Ну, менше п'яти це отак відбувається.
Ну, на початку в них класно була про комунікація, але згодом щось пішло не так. Як ви могли вже помітити, це новостворений канал, тут тільки шістсот, може вже більше підписників. Ми хочемо добити наш перший таргет тисячу підписників, тому долучайтеся всі, хто прийшли до нас з каналу Фігматика, підписуйтесь зараз, ті, хто нас ніколи не бачив, також підписуйтесь, щоб не пропускати наші відео.
Ірина Столярова, третій сайт, протезування.
Столяро. Не два кейса. Один кейс.
О, і все мілі три тематика. Ну, ок.
Цікаво. Створюю сайти, які приносять гроші клієнтів, працюють на ваш бізнес.
Навколо. Сучасний дизайн, рішення з зручним інтерфейсом та продуманою структурою на основі конкурентного аналізу та маркетингового підходу.
Чому так?
Маркетинг.
Чому так все складно люблять пояснювати?
Маркетинг, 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 маркетинг.
Маркетинг, маркетинг.
Розробка сайтів під ключ ui ux лендинги. Три роки. Полетіли. Ми цей чи цей дивимось?
Протези.
Вау, гарно.
О, рендери ми любимо.
Дуже гарно.
Ану, погоджуйся зразу, щоб не мішала нам ця дурочка. Так, да, дуже гарно.
Офігенно.
Best Ortho. До речі, логотип якийсь мега, якісь брейкдансери чи стріт, якісь там чуваки, які на графіті.
Вони зрозуміли, що його неможливо прочитати і запам'ятати, і винесли ще окремо.
Ні, ну може це, типу, що вони так запротезують і хлопці будуть танцювати брейкданс потім. Ну, типу, знаєш, така метафора, що нас...
Або сайбер — це така метафора Cybertruck.
А, чи кіберпанк якийсь, да?
Кіберпанк, да. Ну, чесно, в мене немає взагалі питань по саме усвідомленню.
Все, все на своїх місцях.
Все на своїх місцях, все зрозуміло, все дуже правильно.
Великі кнопки.
Ця графіка, вона зразу в... занурює тебе в технологічність, інноваційність цього проекту. Далі у нас є розмежування професіоналам-пацієнтам.
Ну, топ.
Дуже класно сегментує аудиторію, можливість отримати консультацію одразу, тобто ввести номер телефону, більше того, кнопка, тобто без попапа, максимально наблизити клієнта до конверсійної дії, і також соціальні мережі, must-have історія, я думаю, в цьому бізнесі, тому що тут цикл прийняття угоди, це ж не купуєш футболочку там по якому.
Консультація одразу. Угу.
Ти будеш дуже довго обдумувати, порівнювати, тому підписуватися на мережі – це те, що допоможе тобі там і бізнесу захопити людину і прогрівати її довший час.
Угу. Про нас і напряму діяльності.
Виробник, мета сприяти протезуванню.
Ой, тут мені насправді не дуже подобається робота з контентом, знаєш чому? Бо такими маленькими картинками зробили ті протези, а як важливо побачити їх великими, звісно.
Ось це.
Тут можливо якийсь великий зробити слайдер, протезування, ляпс, отакий великий протез, ортезування, ляпс, отакий протез, постачання, там ще одна картинка.
Ну, я не погоджуюсь.
Хочеться продукт бачити великим.
Якщо подивитися саме на цей слайд, він дуже, по-перше, ієрархічно, класно посортований. У нас є заголовок, в заголовку нам зрозуміло, хто це за виробник, що це за компанія. У нас є мета, і в нас є продукти або сервіси, які вони продають. Один, два, три позиції.
Угу.
Все дуже чітко, тобто ти можеш таким снапшотом, дуже коротким, зрозуміти суть бізнесу, щоб її переказати далі. Тут ти за десять секунд можеш піти і там сказати, я бачу сайт без орто, зайди, там в них є протезування, ортезування і там постачання.
Мені це, що кожна компанія якийсь свій дизайн має, і це важливо. Це ж частина тіла стає. Ти ж не хочеш якийсь рандомний, типу, бляха, просто рандомний протез поставте мені.
Ну, мені важко тут відповісти. Є сторінка про нас, на яку можна зайти і вже безпосередньо прочитати більше інформації про що робить компанія. Ну, теоретично можна було би цей той блок, але то не найгірше рішення було зроблено.
Трьома карточками бахнути ось так і все.
Дивимося сайт, ми повернулися назад, е, нагадаю, перший, другий, це третій блок, наша продукція.
Продукція. Цікаво, що таке є ортези взагалі. Перший раз насправді я про це чую.
Ось тут є, типу, протези, ортези, верх-низ.
Ну-ну, ортезування. Я просто знаю, що таке протез, наскільки б я розумію, що я це знаю, але ортез...
Ось можна протез це повністю, а ортез це, напевно, коригує, якщо бракує там суглоба.
А, цікаво. Прикольно, зразу такими тегами. Джін-джін-джін. Фотографії, як реабілітується Хлопці.
Давай натиснемо пацієнта. Пояснення, що таке протезно-ортопедичні вироби.
О, де протез на кінець, а новий старт для великих можливостей.
Знову той самий блок, та сама комунікація. І давай ще професіоналам, щоб...
Структура та сама, ми тут були.
Так, ну така бі ту бі сторіночка швиденько.
Ну, тут багато я бачу, що є так щось поїхало де-не-де.
Дивись.
Ага. Кіберпанк, справді.
Такий коротенький сайт. М?
Я думаю, що це було зроблено на благодійній основі. Да, багато таких є моментів, які, мабуть, на версії поїхали, особливо на внутрішніх сторінках. І в футері ми бачимо, що дизайн робила одна дівчина, розробку інша. Ну, мені здається, що це non-profit проект був такий, чисто долучитися до такої благої ініціативи. Супер, супер.
Класний. Ну, мені дуже сильно сподобався, насправді, цей проект.
Він працює точно. А що рендер в першому екрані, я взагалі в шоці.
Дизайн офігенний, вся комунікація проведена суперово, тобто зрозуміло для кого, навіщо, що робити кожній з персон, яка буде відвідувати цей сайт, плюс ще й карта, плюс там контакти. До речі, Ірина Трінкал вас не було зазначено як співавтор цієї роботи, тому у вас є можливість додатись на співавторство у нас на вебмуралі і разом з пані Іриною бути в авторах цього сайту, отримувати охоплення і замовлення. Така фіча у нас також доступна. Скільки ставиш цьому сайту?
Я поставлю вісім з десяти.
Я ставлю дев'ять з десяти. Мені він дуже сильно сподобався.
Гарно. Гарно. Ні, кнопку не натискаю.
Я вже хочу щось натиснути, треба якийсь крінж сайт знайти.
Ні, на вебмуралі крінж вже не публікують.
Якщо ви хочете бачити життя е, власників дизайн-агенції, що ми робимо, як відбуваються наші будні, можете підписуватись на наші інстаграми.
Сьогодні зранку їли чебуреки.
Давид Іванов. Дивимося. Три роки досвіду. Розробка, адаптиви. А скільки мов чоловік знає? Англійська, якась ще мова. Дивимось.
О, до речі, круто, що з маленькою зробили. <laughs> Я бачив цей сайт, ми бачили, може, разом навіть його.
Ні, ми його не дивилися.
А, я його дивився, згадав, де на дизайн ревізію розбирав. Я його детально розбирав на дизайн ревізію.
Є сенс?
Я думаю, нема.
Дивіться дизайн ревізії на каналі Фігматика, там є вкладка прямі трансляції, і можете подивитися, як Арсен розбирає цей сайт в прямій трансляції.
Да. Да, я Давіду детально давав фідбек про цього, з цього приводу. Давай тоді Нікіту. У, щось дуже таке внизу класне. Любим такі штуки.
Також розробник. Все більше розробників у нас на платформі, девелопер і аж потім дизайнер.
Збільшив конверсію на сорок і п'ятдесят один відсоток топовим українським агентством NetPeak, Outcraft, поєднуючи веб-дизайн, верстку і кастомні Technologics.
Вау! Зараз будемо дивитися.
Забота? Це може якесь слово англійське забота.
Забота.
Зебета?
Зразу pop-up, case study, how we scale.
О, все, вот тако, сюди. Agency, джин-джин. Get this case study.
Without cheap.
Так, що ж, так. Вау. Ого, ну клас.
Mm-hmm. Півроку графіки тут зразу видно. Знаєш, половина різна.
Та слухай, ну, е- цікаво.
Ем...
Trust budget є здоровенний. High Private Talent, Book a Call. Чудово, додому, географія, testimonials, ресурси. У нас в концептах до Аквіана, я це показував також відео. Подивіться, будь ласка, на каналі Фігматика. Наші концепти, коли ми робили Аквіан, у нас теж була ідея показати принцип діяльності компанії якраз на прикладі планети, де будуть різні люди в різних куточках, і їх можна хайрити завдяки цій платформі.
Метафори, так.
І ця Zebeta робить так само схоже. Купа trust budget ів, зразу, е, значить, результати. Оце ідеальна структура, правильно?
Напевно, чесно кажучи, зараз трошки затупив і...
Чи тобі воно трошки пошло, не та ніша, ніби щоб так це показувати?
Ну, тут Я, чесно кажучи, зараз трохи розгублений, тому що мені не до кінця зрозуміло саме верх воронки. Якщо зрозуміти, звідки люди сюди заходять, що вони вже знають або що вони шукають, щоб на це відповісти. Бо зараз у нас є там, окей, двадцять країн, звідки вони можуть найняти, що вони вже розмістили сто тридцять п'ять людей.
Ну, по візуалу, знову ж таки, можна докопуватись, але тут ніби, знаєш, воно таке продажі в лоб.
Ти бачиш, тут, ну, класний копірайт англійською йде. Тобто він такий людяний, я би сказав, знаєш, не чат джі пі ті-шний, скоріш за все.
Ну, написала чату, щоб поспілкувався як людина. Це дуже три дешки, які з'явилися.
Стартап.
Ну, поки дивно по графіці.
Оце ти добре відмітив, бо я дивлюся, що тут якось завис, тут і якось дуже різне.
Різна графіка, да, абсолютно?
Я не можу зрозуміти якось одного, напевно, стилю. І воно у всій еклектиці робить свій стиль один, що тут все намішано.
Угу. Да, да, да.
Run e-commerce.
А це до чого тут ще?
Email marketing agency. Вот тут є agencies. For agencies.
А, окей. Дальше наші клієнти.
Пам-пам-пам.
Великі компанії.
How to hire for your agency.
Free trainings. Ну от, з Ютуба, походу, йдуть, бачиш? Він на Ютубі купу відосів робить. Hire from Ukraine. Дядя, не можна з України хайрити людей.
По рабству двадцять першого століття. Ну, ми таке теж любимо.
Бути рабами. Таке щось, знаєте, типу, намішали, хрен його знає.
Я теж щось дивлюся, я дуже дивні відчуття.
Аж голова заболіла. А, помогите.
Давай кейси ще чекнем. Бо е, я, чесно, не дуже заглиблений саме в цей бізнес, але мені чомусь видавалося, що агенції, тому що я бачу у них весь час комунікація агенція, стартап – це ті компанії, які першочергово будують свої бізнеси на якісних контрактах.
Ого, потужно.
Мені першочергово видавалося, ця послуга і ця агенція є корисною для компаній, яким потрібно глобально наймати безпечно працівників для того, щоб в майбутньому, якщо виплачувати зарплати, простіше на якусь одну особу, яка буде виплачувати зарплати іншим твоїм підрядникам по всьому світу. Тобто ти можеш команду зібрати там із Молдови, з України, із Польщі, але платити на одну адресу, і це просто з точки зору операційності. І по-друге, секюрності, там, з точки зору ен ді ей, тобі не потрібно адаптовувати ен ді ей під кожну країну, контролити, тому що цю відповідальність несе саме оця агенція. Тут нема калькулятора, як скільки ти збережеш, наприклад. Якщо це основна пропозиція, збережи гроші, тому що тут нас пише saved payroll, то логічно додати калькулятор, давай порахуємо, скільки ми зможемо тобі людей найняти і скільки ти грошей збережеш з нами. І тут якраз оця питання, скільки ви нам можете зберегти, скільки буде ваша комісія, незрозуміло, і я не впевнений, справді, що воно працює так, як воно має працювати, з одного боку, а з іншого боку, YouTube. Дуже часто YouTube це закриває, тому що вони там можуть казати, от, до нас прийшов клієнт, ми йому зберегли скільки-то грошей, залишай заявку. І люди, які сюди заходять, вони просто вже ознайомляться з кейсами, догріваються і залишають вже свою заявочку. Тому таке, в контексті, напевно, воронки з YouTube більш ніж достатньо. В контексті там холодного трафіку, no.
Угу.